Привіт! Створення сайтів – це неймовірно захоплива справа. І сьогодні ми зробимо той самий найперший, але й найважливіший крок. Давайте почнемо нашу подорож у світ веб-розробки. От задумайтесь, щодня ми заходимо на десятки, а то й сотні сайтів. Новини, соцмережі, інтернет-магазини. Вони всі такі різні, правда? Різний дизайн, різні функції. Але у них всіх є щось спільне, щось фундаментальне, що їх об'єднує. Що ж це за технологія, яка лежить в основі буквально всього інтернету, яким ми його знаємо? Відповідь насправді дуже проста, але водночас неймовірно потужна. І ця відповідь – H T M L. Це та сама мова, яка надає структуру абсолютно всьому, що ми бачимо в браузері. Це, знаєте, такий собі невидимий скелет, на якому тримається вся краса і вся функціональність вебу. Що ж ховається за цими літерами? Hypertext звучить складно, але насправді це просто текст, у якому є посилання. Ті самі, на які ми клікаємо, щоб перейти з однієї сторінки на іншу. А markup language, тобто мова розмітки, означає, що ми ніби розставляємо спеціальні позначки, теги, щоб сказати браузеру: ось це заголовок, а це абзац, а от сюди, будь ласка, встав картинку. І метафора кістяка тут, ну, просто ідеальна. Бо ж H T M L не переймається кольорами, шрифтами чи якоюсь анімацією. Ні, його головне завдання – створити міцну логічну структуру. І це важливо не лише для того, щоб все мало гарний вигляд. Правильна структура допомагає пошуковим системам, тому ж Гуглу, зрозуміти, про що ваша сторінка. І що ще важливіше, робить сайти доступними для людей з обмеженими можливостями. Без цього кістяка будь-який навіть найкрутіший дизайн просто розсиплеться. Але, звісно, H T M L не працює сам по собі. Він є частиною такого собі потужного тріо технологій, які разом і створюють той інтернет, який ми знаємо і любимо. І кожна з них виконує свою унікальну незамінну роль. Найкраща аналогія, щоб це зрозуміти – будівництво будинку. От дивіться, H T M L – це фундамент, стіни, дах, тобто сама конструкція. C S S – це фарба, шпалери, меблі, все те, що робить будинок красивим і затишним. А JavaScript – це, по суті, електрика і сантехніка. Те, що змушує все працювати, вмикає світло, коли натискаєш на вимикач, чи подає воду, коли відкриваєш кран. Усі три компоненти життєво необхідні. Так, з тим, що таке H T M L і навіщо він потрібен, ми наче розібралися. Тепер найцікавіше – як його вивчити. На щастя, це не якийсь хаотичний набір правил, а цілком логічний і послідовний шлях.
Тут ключовий момент – не намагатися осягнути все й одразу. Важливо рухатись крок за кроком, спочатку засвоїти фундаментальні речі, які стануть основою для всього іншого. Це як в спорті: спочатку база, а потім уже складні елементи. Починаємо, звісно, з фундаменту. Спочатку загальна структура документа – це ніби креслення нашого майбутнього будинку. Потім заголовки та секції, щоб усе організувати. Далі текст, посилання, списки. Це наче зводити стіни та вставляти двері. Коли ми опануємо ці речі, ми вже зможемо створити будь-яку просту, але цілком функціональну веб-сторінку. Коли наш каркас готовий, час робити його цікавішим. Додаємо зображення, аудіо та відео, вони одразу оживляють сторінку. Таблиці допомагають нам красиво структурувати дані, а форми – форми – це вже перший крок до справжньої взаємодії з користувачем. Саме ці елементи перетворюють сухий текст на динамічний і захопливий контент. Ось ця дорожня карта – це не просто список тем, це перевірений шлях, який проведе від новачка до людини, що впевнено володіє основою основ вебу. І кожен пункт тут – це важлива сходинка до майстерності. Отже, підсумуємо. Розуміння цієї базової структури H T M L – це без перебільшення ключ, який відкриває двері до всіх інших веб-технологій. Чи то C S S, чи то JavaScript. Без міцного H T M L-фундаменту неможливо побудувати нічого надійного. І це, мабуть, найголовніше питання. Тепер, коли план дій чіткий і зрозумілий, можна починати творити. Тож, що буде створено першим?